Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Відверто вам скажу, що я нині не можу просто дивитися і слухати деяких наших діячів, так, які донині щось там намагаються говорити в різних пабліках, і в Ютубі з'являються, і все останнє, які в свій час там десь в урядах, і не тільки в урядах України, розповідали нам про те, що от без московського газу ми замерзнемо, ми пропадемо і так далі, і тому подібне. Де вони там, що щось пробують знову говорити, знову якісь там прогнози, <laughs> знову щось там, щось. Ну, люди, ну давайте будемо зв'язувати одне з другим. <laughs> Так, щоб у нас воно не йшло паралельно, а хоча б перетиналося. Ну. Хіба можна цих людей слухати і їм вірити? Коли ж, ну, десятками років тренділи про те, що ми, ну, замерзнемо, пропадемо і так далі. А потім, пам'ятаю, ще вже на окуповану частину Донбасу і газ відправляли, і електроенергію, і що... Ай, Боже, подивишся на деяких наших діячів і починаєш розуміти про те, що у нас теж так само, як і у московитів, то у московитів, то біда не в об'єктивних речах, не в відсутності ресурсів для розвитку, а в суб'єктивних речах, у тих людях, які або крадуть, або не мають розуму, кваліфікації для того, щоб забезпечити, ну, належний розвиток держави. І от на цьому, от я просто на, на прикладі газу та й електроенергії хочу вам сказати про те, ну, що ж відбувається, здавалося б, і розбомблені електростанції у нас, так, і е, захоплені е, газові родовища на шельфі Чорного моря, в Криму захоплені родовища, так.
В деяких інших місцях теж газ є. І він вже, ну, не належить нам поки що. І все одно нам газу вистачає. Так. Газ, газом забезпечується все це. У Московії там зараз повідомляють, сильні морози в них там у, у схід, східній частині, північно-східній частині, європейської частини Московії, в Сибіру повідомляють про те, що напір газу такий, що колонки не включаються газові, тому що газу, ну, не, не вистачає газу. І це країна, яка має е, найбільші запаси газу, величезні. То, напевно, і на цьому ми не отак дивимося, а перетинаємо, робимо висновки, що причина ж то не об'єктивна. Газу ж то не стало менше. У нас стало менше газу, так. А в них стало більше газу, і в них газу не вистачає. А у нас стало газу менше, його вистачає для того, щоб забезпечити людей. Я не чув, щоб звідкись знаходили, надходили якісь, ну, катастрофічні повідомлення про те, що газу немає там, де прилітають ракети, шахеди, де розбивають цю мережу московити, андрофаги, то це зрозуміло. Так. А в інших місцях вся держава забезпечена природним газом, забезпечена промисловість, забезпечене сільське господарство, агропромисловий комплекс і так далі, і тому, і тому подібне. Опалюються школи, опалюються лікарні. Так. Ну, подивіться, зверніть увагу на цю особливість. Тому що знову починають виникати ті минулі політики, так, які нам розповідали про те, що без московського газу ми пропадемо. Це ж десятками років нам про це тренділи. І дев'яності, і двохтисячні роки. Розповідали нам ці люди, які цим газом завідували. Так. А тепер ми маємо ось таку ситуацію, то давайте будемо порівнювати, давайте будемо розуміти, давайте не будемо вірити тим, які вже нас обдурили десять разів, а ми продовжуємо їх слухати.